Є новина, друзі. Після шпигування угорців в Україні скандал розгортається. У мене є попереднє відео, йдіть подивіться і дослухайте до кінця. Так от, з'явилася заява міністра закордонних справ Сіярто Угорщини, який, ну, почав звинувачувати Україну, пропаганду, що не можна вірити українській пропаганді, і вони висилають наших двох дипломатів, і він звинуватив їх в шпигунстві. Тобто перекидають, як то кажуть, зі здорової голови на хвору, тому що реально їх зловили, задокументували, дуже філігранно СБУ спрацювало, і тепер вони, щоб прикрити оцей інформаційний скандал в себе в країні, намагаються перекинути це на наших дипломатів, нібито вони займалися шпигуванням в Угорщині. Але це абсолютно, ну, я думаю, неправда, тому що в СБУ є докази, які пред'явлені всьому світу. Сіярто і Орбан розуміють, що Україна звернеться до ЄС і до них будуть серйозні питання. До речі, Сіярто натякнув, що вони будуть всіляко перешкоджати вступу України в ЄС. Ну, я думаю, що в них нічого не вийде, тому що в нас сьогодні з візитом у Львові є Кая Каллас, це голова зовнішнього економічно-політичного відомства Євросоюзу. І вона сказала, що якщо Угорщина буде блокувати, в Євросоюзу є план Б, В і С. Тобто є декілька планів для того, щоб це блокування Угорщини обійти, яка буде блокувати вступ України в ЄС. Ну, а як на мене, давним-давно і Україні це треба просувати на нашому міжнародному рівні, що в Євросоюзі мають голосувати країни. Якщо більшість країн проголосувала, значить, меншість відлітає. До речі, проти цього плану Угорщина, Словаччина, я думаю, скоро буде і Румунія. Але все одно треба представляти докази цього шпигування і не давати Сіярто перекрити якось цей скандал тим, що він на нас перекидає, що нібито Україна це робила. Ні, це робили вони, їх задокументували. Треба надати всі докази Євросоюзу і запитати з них відповідальність. А ще треба вимагати від Євросоюзу, від, ну, нашого партнера, тому що ми їх захищаємо, нашою армією, щоб вони зробили так, щоб голосування країн, щоб жодна країна не могла блокувати вступ України в ЄС. Тим більше, ну, ці всі дії задокументовані. Напишіть, що думаєте. Лайк, репост, підписка.